Друзі, ті, хто моляться за померлих, уявіть собі таку ситуацію. От жила тут на землі людина, яка хулила Бога, яка грішила направо-наліво і думала, що їй за це нічого не буде, і Бог її обов'язково не накаже, бо вона не вірить в Бога. І тут вона помирає. Але у цієї людини є рідні, які вірять в Бога. І після смерті цієї людини ці рідні починають молитися Богу за те, щоб Бог врятував цю людину від пекла і направив її до раю. То хіба це справедливо? Щоб по молитвам інших людей, нерозкаяних, Бог поселяв у раю разом із святими людьми, які за життя покаялися перед Богом, які служили Богу, які вірили Богу. Слухайте, живіть по Слову Божому, бо Слово Боже пише, що нам треба жити праведно тут на землі і каятися тут на землі, і жодна молитва не допоможе, якщо вона звучить за померлу людину, бо Бог такі молитви не чує. Кожна померла людина вже прожила тут життя, і вона вже буде відповідати перед Богом сама. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.